До бою!
Навчання з вогневої підготовки базується на основних принципах. Це спочатку йде теорія, потім йде практика. На теоретичних заняттях інструктора відпрацьовують питання щодо тактико-технічних характеристик озброєння, з того, якого будуть виконувати вправи. Також проводяться заняття на тренажерах, спочатку на лазерних мультимедійних тренажерах, потім вже допускається особовий склад до практичної стрільби, виконання самих вправ. Для навчання новобранців та особового складу використовуються симулятори, це такі як ІНГЛ-У, ЮНІТС, що дозволяє особовому складу навчитися одноманітності прицілювання без використання бойових набоїв. Тобто військовослужбовець перше зустрічається зі зброєю і він відпрацьовує це все в класі з поясненням, роз'ясненням та практичним виконанням, але, знову ж повторюсь, без використання бойових набоїв. Це дозволяє ефективно навчити особовий склад для подальших дій на практичній стрільбі. Практичне виконання вимагає, включає в себе підготовку особового складу, це приготування до стрільби, порядок прицілювання і виконання самих вправ, які будуть вони виконувати вже на полігоні, на практичному виконанні стрільби. Новобранці на полігоні починають з найменшого до найскладнішого, початкові вправи, потім збільшуються до більш складного. В окопах стрільба йде із-за укриття, з різних положень, автоматичними чергами або одиночним вогнем. Спочатку йде індивідуальна підготовка військовослужбовця, він самостійно виконує стрільбу, потім відпрацьовуються більш складні вправи, це вправи вже в двійках, в трійках. На завершення вже самого курсу підготовки йде колективно, тобто відпрацьовується в складі відділення, в складі взводу, для того, що дозволяє наш полігон в складі роти відпрацювати практичне виконання стрільби, як вдень, так і вночі. Поняття стрільби в нічний час вимагає від військовослужбовця більшої пильності, більшої уваги та більшого спостереження за полем бою в подальшому, якщо він буде знаходитися на бойових позиціях.
Також окремою темою для підготовки військовослужбовців передбачення кидання бойових гранат. Для цього вони проходять спочатку початкову підготовку імітаційними гранатами, потім виходять на етап кидання бойових гранат. Це потрібно для того, щоб військовослужбовець подолав свій внутрішній страх, вмів та розумів суть бойової гранати, що не наскільки вона вже і страшна, але розуміти її характеристики, наскільки вона може вразити особовий склад на різних відстанях. Інструкторсько-викладацький склад постійно від початку програми навчання до практичних виконання стрільб знаходиться особовим складом. Інструктора знаходяться особисто біля кожного військовослужбовця під час виконання стрільби, для того, щоб коригувати його правильний вогонь, його правильне поводження, приготування до стрільби, положення зброї та всі питання, що стосуються під час його практичних дій на вогневому рубежі. Вогнева підготовка на сьогоднішній день вважається одна із найважливіших напрямків підготовки, так як кожен військовослужбовець повинен вміти впевнено та вміло володіти озброєнням. Вогнева підготовка вимагає дотримання заходів безпеки, вимагає чітке виконання всіх вправ, що в подальшому буде впливати для кожного військовослужбовця, як індивідуально, так і в складі підрозділу, виконання службово-бойових завдань.